другого червня Ізмаїл попрощався з інспектором Державної прикордонної служби України солдатом Віталієм Беженаром, який загинув при захисті України від російських окупантів. Віталій Беженар народився в Тарутинському районі. По завершенні школи навчався на еколога в Білгород-Дністровському сільськогосподарському технікумі. Оселився в Ізмаїлі, багато працював для молодої родини, де з часом народилися два сини. Він завжди був готовий прийти на допомогу та не чекав, коли його про це попросять. Щирий, відкритий, Віталій Беженар будував власне життя, в якому обов'язково мало бути все добре. Під час повномасштабного вторгнення пішов захищати від російських загарбників власне щастя та мирне майбутнє країни. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року прийшла чорна звістка. Інспектор Державної прикордонної служби України солдат Віталій Васильович Беженар загинув при виконанні бойового завдання із захисту територіальної цілісності та незалежності України від російських окупантів. Чин відспівання провів офіцер капеланської служби, молодший лейтенант сімнадцятого прикордонного загону Ігумен Макарій. Після завершення чину відспівання загиблого захисника урочистою автоколоною провели в останню путь через місто, щоб кожен ізмаїлець мав можливість віддати шану герою. Провести в останню путь загиблого прикордонника прийшли рідні, близькі, друзі, побратими по службі та мешканці Ізмаїла. Віталія Беженара поховали на Алеї Слави на новому цвинтарі.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Герої не вмирають. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».